Всім доброго раночку! Не буде сьогодні у нас так, як зазвичай, оце всім привіт! Вітаю на своєму каналі SVIRINA and Fishing. Почнемо дуже активно наш фільм. Погнали! Треба розтягнутися, потягнутися, віджатися, присісти, пробігти, умитися. Обов'язково водою з водойми. Ну що ж, роздуплилися, а тепер знімаємо справжнє кіно. Ми приїхали на водойму Солтанівка. Приїхала я другий раз на ловлю коропа. Приїхала неогомонна Юля на денну сесію. За дві доби нічого не піймала, але приїхала на денну сесію і хочу щось тут піймати. Ну, смішна, да? Трошки дівчинка така приїхавша. Ну, ладно. Гарна у мене така була розминочка. Перед тим, як е, почати ловити коропа, я вже все е, закинула, відбила дистанції. Е, зараз хочу вам розповісти і показати, що я зробила перед тим, як закинутися. Е, і розповім, для чого та який мій план взагалі на сьогоднішній день. Перейду більш детальніше до самого корму, який я буду сьогодні використовувати. Це у мене буде стік ес ка те, стік Yes і стік Red. Але я взяла з собою сьогодні е, фідерні годівнички. Це буде не класичний короповий монтаж. Спробую на флет, тому що у мене дуже коротка сесія. Я буду намагатися піймати рибу, а чи вийде у мене це зробити, я не знаю. Оцей метод мікс, за який я вам казала, що я використовую. У мене, бачите, скільки попапів від компанії CARP CATCHERS. Ну, не, не тільки попапів, тут купа всього. Коротше, я а, більше склонна до а, таких, знаєте, а, рожевих кольорів, але у невеличкому розмірі, типу вісім-шість міліметрів, буду намагатися ставити їх, пробувати, експериментувати, ну і далі подивимося, що у мене з цього вийде. Тож вам, друзі, гарного перегляду, а я буду переходити до риболовлі. Тактика у мене така, я буду перезакидатись кожні двадцять-п'ятнадцять хвилин і пробувати. Я знайшла тверде дно, це дуже добре. Намагаюся там ловити рибу. А там як вийде, ну, у мене якісь піки вже були, до речі. І я дуже цьому вже рада одразу. Так, друзі, годівнички я використовую вісімдесят грам і сто грамові в мене є. От я намагаюся їми ловити. Пелет дуже-дуже добре зволожений у мене. Дуже файно забивається.
Просто прекрасно. От, друзі, дивіться, от такий от у мене гарний флет. Це редовський стік-мікс. Забитий у мене, бачите, на маленькому гачочку, на маленькому попапчику. Друзі, у мене риба. Але я буду в шоці, якщо то буде короп. <laughs> Ти що? Серйозно? Ти серйозно? Це правда? <laughs> Чи мені, мені ще кажеться? Да, карась, йо-майо! Це карась. Пан Парасєвич, блін, завітав до мене. Бачите, яка в мене підсака козирна. Ну, зараз буду його доставати якось. Якщо клюне в мене карп, я взагалі не знаю, як я буду його доставати. Це я. Оп! Є. Вже Карасєвич у мене є. Погнали в мата дивитись його. Не так, друзі, я думала, що відкрию свій сезон короповий, але це все ж таки набагато краще, ніж коли в тебе нуль. От такі гарнюнькі карасі. Це два і ще один є. Ще один отакий от теж прекрасний карасєвич. Ну, карась доволі таки, бачите, активний. Я не знаю, чому е, в мене ще не є, немає клювання, точніше, коропа. Зараз я вам отак от покажу їх усіх хлопців цих. Ось, о, бачите, три штуки карасів наловила, але хотілося б піймати коропа. Локацію, де я буду ловити на сьогодні, я для себе вже знайшла. Якщо там є карась, там сто відсотків буде проходити короп, і він також може клюнути, це є якийсь відсоток. Тому я продовжую працювати, годуватись я сьогодні не буду, буду ловити пошуковим метод, флет-методом, тому буду дивитись, що в мене з цього вийде. Зараз покажу вам, які я використовую повідки і які використовую наразі попапчики.
Сіла я поїсти, щоб ви розуміли, у мене руки трусяться просто. Таке клювання було, педжер спрацював, свінгер отак почав, то, то туди, то униз. Я підсікаю, думаю, блін, нарешті, нарешті. І тягну, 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 тягну його. А тут знаєте хто? А тут просто, ну, такий немаленький карась. От і все. Я вже думала, все, я сезона відкрила. Думаю, боже мой, слава Богу, слава Богу, думаю, ура! А нифіга, карасі клюють. Оті всі навіть без клювання практично підсідали. А цей саме так, знаєте, клюнув, хорошо так аж. Ой, і це був не короп, на жаль. Дуже шкода. Почався такий сильний дуже вітер. Я вирішила трішки опустити свої вудлища, кінчики у воду, щоб так було краще, щоб не було натяжень ніяких, не було цих пікань, щоб все було чітко. Пробую піймати коропа, але у мене виходять тільки карасі. Я вже запарилась їх ловити і відпускати. А взагалі, друзі, хочу розповісти вам за таку прекрасну водойму. Солтановка називається. Дуже вона мені теж подобається. Гарна, дуже доглянута, постійно прибирають, доглядають. Зараз змінюють от доски, будуть це все фарбувати, бесідки, підлогу, стіл, все будуть фарбувати, готуються до сезону. А взагалі хотіла сказати, що для мене ця водойма, вона як інь і янь. Типу, там іде чорна така сторона, а там іде така дуже світла. Я дуже полюбляю сектор тринадцять чотирнадцять, цей помостик. І я отут насправді кайфую. Захотів такого чогось цікавого, незвичайного. Подивився уліво, от тобі ліс, ну дуже-дуже цікаво, гарно. Якщо хочеш щось такого прям не, просто нереального, невероятного, подивився направо, все, у тебе таке небо чудово, відкриваються такі прекрасні види, просто словами це все не передати. І тут ти такі сидиш е, поміж цими красотами.
Нове кіно, але вудлища не змінюються. Бачите, використовую спортекси і компетішени, дві коропові палки і спортекси Rapid Medium. Теж фідера використовую. Мені дуже подобається дизайн. От подивіться, який тут гарний карбон. І тут який малюнок дуже гарний з рибками. Супер. Сигналки у мене на сьогодні ще Саніни джі ар сі-шні і мої ж свінгери джі ар сі-шні також зі мною. Я не здивую, що то Карасєвич, але щось вони під вечір ще більше активувались. Ого, трішки навіть давить. Ох і цікавий чувак. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Попапчик тут у мене йде карпкетчер скріль, маленький рожевенький. От на що, друзі. Маленький гачок гуру десять десяточка і отакі гарні карас... карасики клюють. Трішки вже холодає, але вудлища мої ще у воді. Ну, поки дозберусь, вже насправді залишилось дозібратися, то вже буду витягувати. Впевнена, що десь там ще є якийсь карась. Но як є, просто подивіться, який захід сонця.
От і закінчилась моя денна сесія. Я дуже круто відпочила, надихалась киснем, набачилась у цих всіх гарних красот. Дивіться, який захід сонця просто позаду мене. Ну і наловила трішки риби. Значить, я піймала п'ять карасиків. Це от перша така партія покрупніше. Потім друга партія, то такі, ой, коротше, середнячок. Бачите, живенькі такі середнячок, вон пливуть. Активний, карась активний, а короп не взяв, прикинь. Коротше, трішки засмучена знов, вже буду відкриватись, коли всі по сто п'ятдесят разів зловлять того коропа будь-де. І тільки тоді вже буду відкриватись. І от такий гарнюк маленький на засипку залишився. Коротше, піймала я п'ять карасів. В принципі, задоволена, в принципі, і засмучена. Карас, карасика я знайшла, значить, там має бути і короп, бо все одно вони як-ніяк з однієї серії, з однієї породи. Але, бачите, короп не клюнув, а карась брав. Ну, все одно добре, що хоч рибу вам показала у кадрі, а то так виставляти відео без риби таке, напевно, не дуже цікаве. Трішки порозповідала вам, але не дуже багато, напевно, не таке цікаве було це відео, бо і настрій у мене не дуже прям активний. Я їхала сюди, у мене такий настрій був, я думала, буду зараз вас веселіти, розповім вам за своє життя, що, як, де, коли, а вийшло так, що приїхала, тут поспілкувалась з рибалками по телефону, там порозповідали мені, що типу, е, то там, то не там, то там риба, то не там риба. І, коротше, я так трішки подумала, що робити, а де вставати, але все ж таки прийняла рішення, куди приїхала, куди захотіла встати, куди вибрала і яке вибрала місце, там і треба ловити до кінця, як я і зробила. Друзі, нам вже час з вами прощатися. Я вже практично повністю зібралася. Зараз чихну.
Ні, повезло. <laughs> Коротше, я вже зібралася практично, залишилось тільки вудки повиматувати. Хочу подякувати кожному, хто дивився це відео. Мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте, пишете приємні коменти, що у мене відео набирають, почали набирати потрошку перегляди. Я рада, буду їздити набагато частіше, вже є якісь там свої плани дуже цікаві. Тож, ловила я на вудлище від компанії Sportex, дуже класні. Е, мені подобається, вони дуже далеко кидають. Тут, до речі, треба кидати за сто метрів, щоб у тебе хоча б було якесь клювання, бо якщо ти кидаєш вісімдесят, то ну, не буде діла, просто будуть стояти палки і все. Тож мені вудки сьогодні так допомогли, я навіть не вкладалась, нічого, взяла собі, закинула, все, воно полетіло. Корм, до речі, корм від Carp Catchers також. Я замішувала і ес ка те, і Corn Tiger. О, да, Corn Tiger і е, ес ка те. Коротше, ес ка те е, працював краще і потім ще працював о, цей Corn Tiger, наче. Ну, коротше, вся риба практично впіймана на ес ка те, а одна риба піймана на Corn Tiger. Да, от навіть, навіть отак, от, друзі, уявляєте собі. Така рибалка. Маленький попап, теж там йдуть кріль. Маленький я використовувала бері компот, такий червоний використовувала всі попапи шість міліметрів. На якийсь типу а-ля салатовий, флюрожовтий або помаранчевий. Ну, взагалі не було клювань. Тож, друзі, коротше, коротка сесія. Що піймала, то піймала, ніяк не можу по коропу відкритись. Всім вам дякую, що зі мною. Дякую, що підтримуєте. Я буду дозбируватися і їхати додому. Всім дякую, слава Україні і слава зе ес у. Всім па-па, друзі.